Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з вихідними днями. У мене сьогодні покупки вихідного дня і зробила певні запаси. Давно не купувала м'ясо, заходила сьогодні купити м'ясо. М'ясо я взяла м'яка філейна частина, 240 гривень за 1 кілограм. Взяла трошки більше 1 кілограму, кіло 390 грамів і віддала 334 гривні. Це біля дому я купувала, пам'ятаєте, казала вам, що в певний період, в певні дні, вірніше тижня, там привозять у нас м'ясо свіже. І взяла ще реберця. Реберця були дешевше, вони по 220 гривень, теж трошки більше 1 кілограму взяла. Можна або запекти, я так думаю, в духовці, скоріш за все, можливо, приготую. Кіло 210 по 220 гривень реберця були і на 265 гривень обійшлися мені. Покладу їх зараз трошки далі, щоб показати далі огляд покупок. І що, сьогодні я була на ринку за хеком ходили. Чого саме там? Бо там дешевше, по 120 гривень. Атлантичний хек, він такий величенький. Я взяла 3 штучки по 120 гривень за 1 кілограм, 3 штучки вийшло на 132 гривні. Минулий раз я купувала саме такий теж на ринку, мені дуже сподобався, але я минулий раз смажила його, ну такий же ж він смачний, він якось відрізняється від звичайного хеку. Був і звичайний, і атлантичний, але все ж таки взяла такий, як і минулий раз, спробую приготувати у духовці. Чогось захотілося саме риби. На ринку сьогодні дуже хороша ціна була на гранати і на хурму. Єдине, я 2 штучки взяла хурми, вона була дуже смачна, тому одну вже з'їли. За 2 хурми і за 2 гранати я віддала 50 гривень. Бюджетні такі покупки були. Чому? Тому що гранат я обрала маленький, 2 штучки, і вони були по 40 гривень. Величенькі гранати на ринку можна було взяти і по 80 гривень, а ось такі маленькі по 40 гривень, то я взяла 2 гранати, вони вийшли на 25 гривень. І на 25 гривень вийшла мені хурма, але одну, повторюю, вже з'їли, дуже смачна, до речі, була, не терпка, а одна ось залишилася. І лимони на ринку взяла. На ринку лимони по 120 гривень за 1 кілограм. За 2 лимони я віддала 40 гривень. Взяла на ринку, чому? Тому що в нас в АТБ ось який же період часу тільки дрібні лимони, і от скільки не купувала, чомусь величеньких не привозять. Далі на ринку ще сьогодні купила перчик. Дуже хороший перець був, продавала жіночка, з власного городу привезла по 35 гривень, тож я не пройшла повз і купила на 52 гривні ось такий цілий пакет перця вийшов. Сьогодні в нас вже яке 25 жовтня 2025 рік, яка красива дата, правда ж, на сьогодні. І ось такий гарний перець у нас на ринку На Привокзальному, місто Вінниця, коштує 35 гривень. Дуже такий гарний, яскраві фарби цієї осені. На 52 гривні ось такий цілий пакуночок перчику вийшов, якраз на салат буде. І зараз це відкладу, покажу, що ще купила. І сьогодні дуже хороша ціна була у нас на редьку. Ось така маленька редька була по 30 гривень за 1 кілограм. Я взяла пів кілограму, віддала 15 гривень. А жіночка сказала, що він тут різної за формою, ось є такий величенький, а цей такий меншого за розміром. Каже, нічого страшного, ось пів кілограму взяли. І були ось такі томати по 30 гривень за 1 кілограм. Вони, бачите, такі трошки зеленкуваті, трошки такі вже трошки як рожеві, але вони трошки постоять і можна на салат посмакувати. Пам'ятаю, в дитинстві мама ось такого за забарвленням томати завжди маринувала з петрушкою і розрізала на таку чотири частини, зірочку таку, начиняла нарізаними слайсами чесничком, в баночку складала і туди селеру, петрушку могла покласти, і такі робила маринад дуже смачний з цих томатів, саме ось таких бурих томатів. Буде якраз мені на салат, трошки вони постоять. 30 гривень за 1 кілограм, трошки більше я взяла на 42 гривні обійшлися томати. І дуже хороша сьогодні була зелень на ринку. Запашну кінзу взяла ось таку, один пучечок на 15 гривень. Хочу якраз приготувати салат з квасолі червоної і з горіхами. Дуже полюбляє у нас вся родина цей салат, тому буде якраз кінза на салат і 15 гривень пучечок. І ось така зелена цибуля теж по 15 гривень сьогодні була. І пучечок петрушки запашної теж 15 гривень. Ось такий букет зелені з трьох компонентів обійшовся на 45 гривень. І останнє хотіла показати вам в Рошен, що сьогодні заходили, а в Рошені придбали батончики. Якраз вони зараз на знижках по 7 гривень 96 копійок. Я взяла два з арахісом, один взяла в чорному шоколаді і один в молочному шоколаді, поки вони на знижках, тож взяла в Рошені ще солоденького до чаю. А купувала в екомаркеті морська сіль 1 кілограм, бачите, вагою 34 гривні коштує. Я або в екомаркеті купую, або в АТБ. В АТБ півкілограмова коштує 18 гривень, а ось морячка 34 гривні 1 кілограм. Завжди для приготування їжі користуюся саме морською сіллю, то в мене там закінчилося, я вирішила зайти в екомаркеті придбати. І сьогодні хочу вам показати один із варіантів салату з квасолею з червоною, який готую дуже часто для своєї родини і для глядачів, які питали саме рецепт, хочу вам сьогодні показати. У мене є відварена червона квасоля, я її вже відварила, у мене тут була одна склянка.
Гарненько проварила, єдине, вона в мене, ось бачите, так гарно проварилася, що навіть ось тріснула деяка частина. Ну, це нічого страшного, на смак це ніяк не повпливає. Також кінза, яку я купувала на ринку, пів пучечка я додала, мабуть, вірніше, у мене пучок величенький такий був, навіть не половинка, а 1/3 пучечка кінзи я взяла. І в мене ще є молода цибуля. Я її теж додала, її можна додавати, можна не додавати, але мені краще смакує, якщо є цибулька. Також потрібно волоський горіх, у мене тут дрібка його, там невелика, невелика частина, надасть аромату. І також 2 зубочки часнику і лимон, сок лимону нам потрібно буде додати. Все дуже просто і дуже швидко. Квасоля вже, бачите, відварена, вона вже готова. Лишилося тільки порізати кінзу, так як ви полюбляєте. Якщо полюбляєте дрібно, нарізаєте дрібно, але саме в цьому салаті я люблю, щоб кінза не занадто дрібно була порізана. І нарізаю зелену цибульку. Можна навіть, якщо немає зеленої молодої цибульки, можна звичайну цибулю додати, до прикладу, синю цибулю можна просто порізати звичайну білу цибулю. Так, кінзу і цибулю порізала. Тепер треба буде подрібнити горіхи. Горіхи я не занадто дрібно подрібнюю. Чому? Тому що в мене родина полюбляє так, щоб відчувалися горішки, тому ось так от на невеликі частини я його подрібню. Останнє треба буде натерти 2 зубочки часнику. Можна через часничкодавку його розчавити, але в мене є ось маленька терочка, я його натру. Все готово, і тепер збираємо наш салат. Наскільки ж це смачно, поживно і дуже-дуже корисно. Якщо полюбляєте бобові всі салати, взагалі з бобовими, то, я думаю, ви оціните. Додаємо сіль за смаком і чорний перець, сік лимону. І заправляємо наш салат олією. Тут можна брати оливкову, можна соняшникову, можна соняшникову запашну, теж буде дуже смачно. Ось такий красивий і дуже смачний, а головне поживний салат у нас з вами вийшов. Як бачите, дуже швидкий у приготуванні, не занадто багато зусиль і часу потрібно для його приготування, але це варто того, тим паче зараз осінь, я думаю, варто його приготувати. Він дуже смачний. І на цій ноті я дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули його. Бажаю вам теж смачного, якщо ви зараз будете обідати чи вечеряти.
Якщо вам сподобалось це відео, як завжди, буду вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі цього відео. Ну а хто не підписується на канал Shoping_Vinnytsia, підписуйтесь на канал, коментуйте відео і буду вас чекати у наступних відео.